Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас розпаковка. Завітали ми у багато магазинів, невеликі покупки, але все одно зробили. Купили ось таке вино напівсолодке чи солодке воно. Напівсолодке червоне кадарка. Розумний вибір. Коштує воно п'ятдесят шість гривень. Тут літр. Купили ось такі цукерки, вафельки. Вони зараз акційні, своя лінія. Коштують за кілограм. Скільки? сто двадцять сім гривень. Ось такі грінки житні зі смаком баварських ковбасок, смачненькі. Е, своя лінія, коштують чотирнадцять гривень за сто двадцять грам.
чотирнадцять гривень, да.
Ось такі з пекінською капустою дуже смачний салатик виходить. Кокосові цукерки Paradise. Е, також своя лінія. Коштують вони за кілограм
За кілограм е, сто двадцять дев'ять дев'яносто вісім.
сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Але смачненькі, нам такі подобаються. Ось така халва в цукерках, така невеличка. Е, зараз вона п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже хороша ціна і дуже смачненька. Ось ця, це своя лінія. Набрали ми таких цукерочок багатенько. На сімдесят дві гривні, здається. Тому, хто любить халву, поспішайте. Можливо, ще встигнете придбати по хорошій ціні. Ну і далі купили ми корінь селери. Да? Придивіться добре, друзі. По чекові це корінь селери. Не знаю, чому такі якісь некомпетентні продавці, консультанти чи касири. <clears throat> Це редиска, яка всередині така рожева. Ми її купуємо часто, тому що вона нам подобається їсти. Дуже смачненька вона. І коштує вона двадцять чотири дев'яносто, здається, за кілограм. Не знаю, чи це такий в них хід конем, як то кажуть, що написали мені селеру. Вона коштує п'ятдесят,
сім гривень п'ятдесят п'ять копійок.
п'ятдесят сім гривень п'ятдесят п'ять копійок, і получилося тут на сорок одну гривню сорок чотири копійки.
сорок одну гривню.
Ну, вважайте, друзі, я би могла придбати собі два кілограми ось цієї редьки.
Тому, ще раз наголошую, будьте уважні. Ось такий взяла шматочок ще халви. Попередньо я на подаруночки вже пороздавала, а це, можливо, ще собі до куті, тому що в цьому році ми куті ще не їли. Вона десь вісімдесят до дев'яноста гривень. Не скажу вам точно ціну. Ось такі сухарики з лобстером. Хлопстером <laughs> взяли. тринадцять гривень. І скільки тут? Не знаю, скільки тут грам.
Грам? Нема, наверно.
шістдесят грам знайшли ми. Ось такі. Ну, це Флінт, це марка, то тому і дорожче. Ось таке саше з жасмином купили. Поверни, покажи, бо туди стаю і ось таке. Це якийсь ароматизатор. чотирнадцять п'ятдесят коштує. Мойва така, двісті грам коштує. Скільки коштує?
Мойва е, сорок чотири. А, ось.
сорок чотири п'ятдесят за двісті грам. Ось ця пачечка коштує сорок чотири п'ятдесят. Знову ось такий набір для супу з червоної риби, хоча хочеться сказати набір для суші. Тому що минулого разу мені попалася дуже хороша коробочка. Поверни, покажи. Там була одна голова. Сьогодні був вибір, перемацала я майже усі і кругом по дві голови. Але вже, <clears throat> як сказати, дивилася на те, щоб мені подобалося, що всередині. Ось такі шматочки, бачите, гарненькі получаються, але є дві голови, ну нічого. Далі зустрілися з знайомими, нам подарували ось такий смачненький тортик. Не знаю, чи в АТБ він є, но схожі ми купували, так? Ми бісквіт і шоколад купували. Він коштує десь у районі шістдесят п'ять гривень така пачечка. І завітали ми ще в інший магазинчик, взяли дві ось таких пачечки куті. Тут по п'ятсот грам, коштує десять п'ятдесят. Показую далі. Взяли приправу до шашлику, а суміш перців мелені, тут п'ятнадцять грам тих перців. Желе взяли. Хочемо зробити десерт. Е, майонез. Майонез, майонез скільки цей коштує? сімдесят, здається, з чимось гривень, але тут кілограм. Ну, це майонезний соус, але він смачненький. Хто буде бачити, ось такий можете е, брати.
Нормально. Я вважаю, навіщо переплачувати, якщо можна взяти дешевше і доволі смачне. Взяла ось такий крем, покажи його. Віло. Це для білого чи безкольорового. Брала в копіючці. Дорогенький він, сорок з чимось гривень, до п'ятдесят гривень коштує. Покажи, який всередині. Але у мене ось такі капці є, то тому потрібно собі взяти. Капсули для прання Savex. Тут п'ятнадцять капсул, сто п'ятдесят п'ять, здається, заплатила. Капсулами цими Savex не користувалася, колись купувала порошок звичайний такий. Тому мені він дуже подобався. Він такий йде, як з... З чим? З парфумами. Тут не пише?
М.
Ну, порошковий був дуже хороший. І взяли котикам корму, таку рибку пан М'явкіт і кролика. Брали в копіючці, коштує за чотириста грам ось цих двадцять чотири, да? Чи скільки? двадцять чотири, здається, гривні. Непоганий такий корм, котики з превеликим задоволенням їдять. Тому так, друзі, такі покупочки у мене. Ось це взагалі, не знаю. Ну, напишіть, можливо, це новий сорт такий селери. Всім решта я задоволена, претензій немає. Вам бажаю гарно святкувати, гарно проводити час з рідними, аби зустрілися, аби все було добре. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.